Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. І розпочати сьогоднішнє наше заняття я хочу з вами з такої ігрової вправи. Я твій друг. У мене є носик, у тебе є носик. У мене є щічки рожеві. У тебе є щічки рожеві, у мене є губки солодкі, і у тебе є губки, губки солодкі. Подружімось, я твій друг і ти мій друг. Молодці! Зараз послухайте уважно казку. Казка про країну емоцій. Десь далеко в країні емоцій. В цій країні жили різні емоції: радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість, а страх замінювався злістю або здивуванням. Але якось налетів злий чаклун і зачарував усіх підданих королівства. Королева емоція намагалася зняти чари злого чаклуна, але їй це не вдалося. Довго думала королева, як допомогти своїм друзям, поки не прочитала в чарівній книжці, що закляття можуть зняти тільки дітки, які виконують їй такі завдання. Розгляньте, будь ласка, смайлики і розкажіть, які емоції ви тут бачите. Подивіться уважно. Радість, смуток, злість, страх, здивування, щастя, нудьга. А зараз ви впоралися з цим завданням. Молодці, продовжуємо. А зараз розгляньте фото і здогадайтесь, яка, зобра... яка емоція зображена на цих фотографіях. Це радість, це смуток, це втома, це злість. Тут зображена цікавість, а це жадібність. Так зображують гордість. А тут провина.
образа. Погляньте на зображення казкових героїв і скажіть, а які емоції у цих героїв? Нерідко причиною поганого настрою є певні переживання і почуття, які вас хвилюють і тривожать. Це здивування, страх, радість, смуток, гнів, сором. Ви не можете залишитися байдужими до того, що вас оточує і що відбувається навколо. Іноді чиїсь вчинки чи якісь подія хвилюють вас тривалий час. Давайте поговоримо з вами, коли чийсь вчинок викликав у вас страх. Так, наприклад, якщо незнайома людина до вас підійшла. А коли ви відчули здивування, коли дізналися щось цікаве, так? А коли ви відчуваєте радість? Так, коли відбувається щось дуже гарне для вас, коли ми відчуваємо смуток, коли трапляється щось погане, так? А коли ми гніваємося? Так, коли не можемо отримати чогось того, що ми хотіли. А коли ми відчуваємо сором? Коли мама е, дізналася, що ви зробили щось негарне, так? А коли ми відчуваємо страх? Так, якщо відбувається щось страшне. А здивування? Так, ми вже казали, коли дізнаємося щось цікаве. Молодці! Ось так ваші почуття та бажання, уподобання керують вашою поведінкою. Отже, наш настрій відбивається на поведінці, вчинках, діях, розмові, ставленні до оточуючих. Якщо настрій гарний, вам хочеться спілкуватися з друзями, допомагати іншим і навпаки. А також, діти, сьогодні я відкрию вам такий секрет. Виявляється, кожен настрій має свій колір. Ось червоний колір – це бадьорий колір, настрій. Він хочеться стрибати, гратися в рухливі ігри. Жовтий – це веселий настрій, хочеться радіти всьому. Зелений – це товариський настрій, хочеться дружити з усіма навколо, розмовляти, гратися в різні ігри. Синій колір – це такий обурений настрій, невеселий, а сірий – це нудний. Коричневий – коли ви сердитеся, такий він настрій, а чорний колір – це коли ви сумні.
А давайте подумаємо, яким кольором бачить світ снігова королева? Так, синім, а Змій Горинич? Чорним, а Капітошка? Зеленим, жовтим, так? Івасик Телесик? Червоним, а Попелюшка? Спочатку в сірому кольорі, тому що їй було сумно, так? А потім вона стала бачити світ у зелених кольорах. Малята, я зараз вам прочитаю деякі уривки, і ви подумаєте і скажете мені, яка тут зображена емоція. Мишенята тільки й знають, що танцюють і співають. Радість. Стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: чоловіче, чоловіче, бачиш, бублики на груші. Це здивування. Прийшов котик додому, дивиться, немає півника. Заплакав, а потім подумав, взяв скрипку та й писану торбинку і пішов до лисичиної хати. Сум. Пішла дівчинка з подружками в ліс по гриби та ягоди, заблукала, а вже ніч. Страх. Молодці. Сьогодні ми з вами розмовляли, малята, про що? Так, про емоції. Ми допомогли з вами королеві емоцій розчаклувати її царство емоцій. Я сподіваюся, що наше заняття вам дуже сподобалося. На цьому воно завершується. До побачення, до наступних зустрічей.